Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео, як і обіцяли, ми говоримо про драбини-трансформери. Але перед тим, як ми почнемо, запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк та написати коментар. Можливо, у вас вже є одна з цих драбин, або ви можете запропонувати якесь цікаве, оригінальне використання для них. Починаємо. Всього у нас в асортименті є три драбини. Одна ось така велика чорна, вона має чотири сходинки на ланці і ось такі коричневі дерев'яні ліса, не знаю, дошки, які можуть зробити з вашої стрімянки ліса. Я перепрошую, не стрімянка, драбина. І є ось такі в кольорі натурального алюмінію. Вони у нас є на три сходинки на ланку і на чотири сходинки на ланку. І в них також є ось такі панелі, які роблять з цих драбин такі ліса, на яких можна зверху стояти і працювати. В чому суть взагалі цих драбин? Я думаю, що ті, хто дивляться огляд про драбини-трансформери, і так, в принципі, розуміють їх задачу, але я розкажу. Перше, це, звісно, що вони можуть піднімати вашу робочу зону і не обмежувати вас шириною сходинок на стрімянці. Ви можете тут пересуватися. Ну, скільки тут, метра півтора є, може навіть трошки більше. А тут ще більше. Тут, мені здається, під два метри. Привіт. І, звісно ж, її можна використовувати як стрімянку, і, звісно, її можна використовувати як класичну драбину на всю довжину. Ми трошечки пізніше у відео з вами про це поговоримо, я вам покажу всі ці елементи. І ще дуже цікавим використанням цієї драбини може бути таке, знаєте, подвійна невеличка стрімянка, якщо ви працюєте десь в квартирі, у вас два майстра, і ви працюєте десь там під стелею, умовно там на два з половиною метри, то одразу дві людини на такій подвійній стрімяночці може працювати на цій драбині. Декілька слів про сходинки. Вони мають тут такі засічки, на яких ваша нога буде менше ковзати. А самі сходинки, бачите, дуже добре надійно завальцьовані. Це все стосується всіх наших драбин. Сюди використаний чудовий алюмінієвий профіль, і тип замків тут також всюди однаковий. Ви просто берете ось так і тягнете вниз, все. Щелчок вже можна складати. Просто треба робити це одночасно з двох сторін. Або по черзі, і потім вже складаєте. Абсолютно всі ці драбини мають такі ніжки, які ширші. Я, я забув сказати дуже важливу особливість саме цих драбин, що вони спокійно поміщаються, в принципі, в будь-який седан в багажник. І якщо у вас там, не знаю, якийсь обмежений простір, в якому ви возите інструменти між об'єктами, це чудове рішення. Знімаємо ці металеві ліса. Перепрошую, якщо вам було занадто гучно. І давайте покажемо всі п'ять положень. Дивіться, я склав драбину, щоб показати просто, наскільки мало місця вона в складному положенні займає. І що, давайте переходити до її функціоналу, що вона може, і так далі, і так далі. Але одразу перепрошую, якщо це буде трошки незграбно, бо по факту воно найчастіше так і є. Так, перше, це та сама подвійна маленька стрімяночка.
Фактично, одна людина сюди залізла, стала, інша там, і ви там щось під стелею разом можете майструвати. В такому положенні драбина спокійно витримає, ну, двох не сильно тучних людей. А в цілому навантаження максимальне, яке вона витримує, це сто п'ятдесят кілограм. Але ми колись давно, коли ще знімали відео, коли тільки влаштувався в Dnipro-M, то скільки людини три чи чотири зверху на ній сиділо. Ми рекомендуємо не перевищувати сто п'ятдесят кілограм, але ми ж це ніяк не перевіримо. Так що все на вашій совісті, панове. Ідемо далі. Наступне положення. Раз. Раз, три, чотири. І ми отримуємо чудову стрімянку. Оп. І полізли собі працювати, щось там робити, яблука, вишні, черешні збирати. Переходимо до наступної можливості цієї драбини. Чікс. Еть. І маємо ось таку драбину, і я можу на око сказати, що висота її майже чотири метри, бо ну, я метр вісімдесят, тут десь майже на центрі метр вісімдесят, ну три, три, три шістсот, три сімсот буде її висота. Ну і повертаємо в положення ліса. Так, пес, я розумію, що тобі дуже цікаво. Каже, яка смачна драбина. <laughs> Прийшов допомагати. Як бачите, пси обирають Dnipro-M. Так, а ну, фу, фу, іди отсюда. Мене не треба кусати. Як ви бачите, пластик на ніжках тут теж достатньо потужний і спокійно витримує укус собаки. Ну, трошки він його так зволожив, але ніяких ушкоджень. І на ліса ми кладемо ось ці металеві елементи. Спочатку кладемо довшу частину. Як бачите, тут є ось така штучка, яка вам допоможе зрозуміти, що ви все правильно зробили. І потім коротшу. Тут є ось такі фішечки, які мають потрапити у відповідні частинки. О, все, воно стало. Тут є ось такі пази, раз, два, три, чотири, які мають зафіксуватися між сходинками. І це наших скільки? П'ять положень, да? Да. Тут оператор підказує, що ми одне положення не показали. Показали вам чотири положення, окрім просто складеної. І згадали про п'яте. Так, очікуємо, ой, очікуємо атаку пса. Так, робимо стрімянку.
І ось це наше п'яте положення. Так, тут у нас машина викатала трошки. Якщо у вас не так багато місця для того, щоб розташувати стрімянку, чи просто вам так зручно, вам так подобається, прошу. Це п'яте положення. Ну і шосте просто складене. В такому положенні вона також може працювати. Тому вона і драбина трансформер. Ну і само собою ця драбина вміє робити все те саме, в неї просто ліса дерев'яні і вона більша. Друзі, більш детальні технічні характеристики з усіма розмірами, з усіма навантаженнями, все-все-все є за посиланням в описі під цим відео. За тими ж посиланнями ви можете собі замовити ці драбини і на всі навіть буде безкоштовна доставка. Або завітайте до будь-якого з наших салонів майстерності, подивіться, пощупайте, покрутіть їх там. Друзі, чекаю вас в наших салонах майстерності, подивитися на драбини і попити смачної кави. А я переходжу до п'яти правил завершення нашого відео. Перше, поставте лайк, ми старались, чесно. Друге, напишіть коментар, як ви використовуєте в якій роботі драбини-трансформери. Третє, підпишіться на канал, нам це дуже приємно, а ви ще й не пропустите нових відео. Четверте, донатьте на З С У, наближайте нашу перемогу так, як можете це робити саме ви. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.